Я вважаю, що тільки люди, які мають інтелект, знання, бажання і волю навести порядок в державі, можуть все змінити через своє право приймати участь в реальному управлінні країною. Тому, от, скажімо, це те бачення моє, яке може країні подарувати інше майбутнє. Так, потрібні економічні, соціальні реформи, освітні, до речі, сьогодні в Верховній Раді розглядається закон про освіту, який підтримали в тому числі всі ректори, підтримали студенти, і сьогодні він буде, по суті, розглядатися вже в першому читанні. Всі в Верховній Раді його підтримують. І це дасть вам можливість вийти в глобальний світ своїми дипломами, своїми знаннями, своїми можливостями. Але до того, як виходити в глобальний світ, нам потрібно навести порядок в своєму світі українському. І ми це зробимо з вами.